Всім доброго вечора, слава Україні! Вчора я вам показував відео, як ми починали сушитися. Так ось пройшло двадцять чотири години. І ось наше насіннячко вже сухе, шелестить. Будемо його загружати в мішки. Ми вчора сушилися з п'ятої вечора до десятої вечора. Потім зробили перерву на сон. Сьогодні о дев'ятій годині ранку знов включили сушку. І до восьмої години вечора ну, все у нас сухенько, гарненько. Так, які у нас далі дії? Беремо целофановий мішечок біленький. За допомогою ось таких ось прищепок прищіплюємо його до бортика сушки. І все. І нашим совочком загружаємо, загружаємо насіннячко в мішок.